Якщо заглибитися в історію організації літніх шкіл з фізики високих енергій, то вона досить показова. Про це розповідає Акілле Стокі, професор, директор лабораторії лінійних прискорювачів з французького міста Орсе, це приміська зона Парижа. По суті, цей інститут є великою науково-дослідною установою.
Je dirais que je peux faire un peu d'histoire.
7 років тому почалася наша співпраця з українськими фізиками.
Nous avons commencé en fait des collaborations
Нині колаборація переросла і в освітню сферу. Ми зрозуміли, як важливо ділитися знаннями з молоддю.
et
Тож налагодили обмін студентами і викладачами, від цього всі виграють.
des collaborations scientifiques, des collaborations
Основні мотиви того, що ми проводимо заняття літньої школи в Україні, така.
et nous avons en fait trouvé en Ukraine à la fois
Вони продиктовані високим рівнем фізичної науки й освіти в Україні.
Звичайно, стан комп'ютеризації науки такий, що дає змогу спілкуватися вченим дистанційно, але для поглиблення контактів важливе особисте знайомство з колегами.
pour les étudiants, mais aussi pour les
Для студентів і аспірантів України важливо познайомитися один з одним, дізнатися думку світил науки з перших уст, а ще перейняти досвід, напрацьований у харківському фізтеху, де зафіксовано стільки відкриттів, які збагатили світову науку.
d'autres pays se confronter en général à d'autres systèmes d'éducation et d'autres façons de faire la science.
А ще важливо вивчити інші методи й підходи до наукових досліджень.
Власне, думку свого колеги поділяє і Марі Елен Шюне, яка ось уже протягом 7 років займається організацією літніх шкіл з фізики високих енергій.
On a l'impression que
Я дуже задоволена рівнем проведення занять у нашій спільній школі.
c'est plus facile, c'est peut-être plus facile pour les étudiants aussi.
До речі, українські студенти демонструють досить хорошу підготовку з профільних дисциплін. Маємо цікаві пропозиції на подальшу співпрацю.
Voir l'effet école
Можливо, наступного разу зберемося у білоруському Гомелі.
aussi, parce qu'on revoit d'anciens étudiants, des étudiants qui étaient à une des écoles il y a 4 ans et qui reviennent, continuent à faire de la physique, ça c'est très important, et qui sont maintenant, qui aident à l'organisation de l'école.
Щорічне спілкування у школі лише зміцнює зв'язки, допомагає налагодити взаємокорисні контакти. Окрім цього, мене приємно вражає той факт, що дівоча присутність у фізиці високих енергій зростає. Усе більше представниць прекрасної статі закохуються в точні науки.
Peu à peu, c'est quelque chose qui se construit, les liens se construisent, et moi je
Це помітно і у вас в Україні. Професор Акілле Стокі підкреслив важливість поглиблення співпраці з українськими дослідниками, зокрема з ученими Інституту теоретичної фізики імені Олександра Ахієзера, Національного наукового центру Харківський фізико-технічний інститут НАНУ. Його очолює академік Микола Шульга. Це, на думку професора, сприятиме приєднанню України як асоційованого члена до наукового співтовариства у ЦЕРНі.
5 или 6 лет назад, сейчас я точно не помню, в Харькове состоялась зимняя школа. Такая же, но зимняя школа. Она более узкая по профилю была, меньшее количество участников. Она проходила, это снова Институт теоретической физики и физико-технический факультет Харьковского университета. И после этой школы было иностранными специалистами понято, что несмотря ни на что, что происходит в Украине относительно образования и науки, потенциал научный сохраняется. И потенциал образовательный тоже очень и очень высок.
Про великий інтерес до навчання у школі французьких студентів свідчить хоча б такий факт. Їхній літак із запізненням прибув до аеропорту Бориспіль, коли вже рейсів на Харків не було. Тож вони винайняли міжміське таксі, аби вчасно на 9 годину прибути до Старого Салтова у літню школу.
Харьковские специалисты из физико-технического института участвуют практически во всех крупных коллаборациях, которые на сегодняшний день существуют в ЦЕРН. В ЦЕРН были проведены специальные эксперименты по проверке ряда предсказаний, теоретических предсказаний, которые были сделаны вот в нашем институте. Это и проблемы, связанные с поворотами пучков изогнутыми кристаллами, это эффекты подавления излучения в тонких слоях вещества. Причем это было сделано разными коллаборациями, эксперименты. Вот, в частности, за работы в этой области в прошлом году ряд сотрудников получил государственную премию.
Одним з лауреатів Державної премії в галузі науки і техніки є Сергій Фомін, старший науковий співробітник Інституту теоретичної фізики імені академіка Олександра Ахієзера ННЦ ХФТІ НАНУ. Сергію Петровичу, ми вітаємо вас з присудженням Державної премії в галузі науки і техніки за минулий рік. Як розвиваються ці дослідження далі?
Спасибі велике, але це не моя заслуга, це заслуга великого колективу. Это работы многолетние, то есть там много очень результатов было, и, конечно, я рад, что они получили вот такую отметку государственной премии. Вот. Они также востребованы и в последнее время оказались востребованы на Западе. Вот в ЦЕРНе ведутся эксперименты по нашим предложениям. Более того, технологии, которые были вот разработаны у нас вот с изогнутыми кристаллами, по поворотам пучков и всякие другие важные моменты, они, в общем, сейчас найдут применение наверняка вот при создании новых поколений ускорителей, которые еще с более высокой энергией будут.
Вот, поэтому вот и намечена программа. Мы вот сейчас с Николаем Федоровичем недавно вернулись из Дании, в которой обсуждали тоже вот с руководителем этого эксперимента дальнейшее развитие этих экспериментов и теорий, и, в общем, написание обзоров на эту тему. То есть эта деятельность продолжается, она востребована.
Якщо порівнювати, то рівень комфорту у Франції чи деінде в Європі, звичайно ж, вищий. Але до нас їдуть за наукою, у якій ми не пасемо задніх.
Проведение этой школы, конечно, тоже очень полезно для наших ребят. Студенты здесь участвуют, даже начиная с третьего курса, третий, четвертый, аспиранты. Для них это совершенно незаменимый опыт. У них пока нет возможности выезжать за границу, но здесь они общаются с ведущими специалистами. И вот помимо лекций, великолепных лекций, интересных и необычно поданного материала, еще одна очень важная как бы форма работы со студентами – это подготовка их презентаций. То есть последние 2 дня у нас посвящены презентациям студентов, и они готовятся в тесном контакте с преподавателями. Это очень важный опыт для них, и сама презентация важна. Я хочу сказать, что программа очень напряженная, научная программа. Мы начинаем лекции с 9 часов, у нас есть всего час с 2 до 3, это обеденный перерыв, и потом лекции до 7 идут и семинары. После 7 начинаются работы уже индивидуального характера. Эти дискуссии часто иногда там приходится выходить там в час, в 2 часа, в 3 часа ночи. Я вижу, как они продолжаются в актовом зале, и в фойе, и на улице. Эти обсуждения и на научные темы, подготовки вот этих выступлений студенческих, это фактически круглосуточно идет работа на этой школе. Но это, конечно, не исключает и вот культурные программы. Один день у нас был выходной, специально была экскурсия по городу Харькову. Вот, а после экскурсии мы повели их показать наш харьковский джаз. Это был джаз-клуб «Пентагон», и это был концерт Ани Чайковской и акустик-квартет. Великолепный концерт был специально для нас.
А ще учнів літньої школи зачарувала чудова українська природа. Береги водоймища укриті хвойними лісами, стрункі сосни тягнуться в небо і під сонцем щедро наповнюють повітря пахощами живиці. Кучерявиться верболіз коло води, грайливі хвилі накочують на берег, ковзає над водою парус. Вся та невимовна краса відкривається прибульцям із Європи.